Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, яке ми сьогодні святкуємо свято? Так, правильно, День Святого Миколая. А що ви знаєте про це свято?
Це свято люблять усі діти, бо саме цього дня вранці під подушкою вони знаходять подаруночок від Святого Миколая.
А де ще, крім подушок, ми можемо знайти даруночки від Святого Миколая? Так, у чобітках, а ще у шкарпетках. Ось такий чобіток для Святого Миколая я пропоную вам сьогодні зробити. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей з пензликом, геометричні фігури різного кольору і заготовка чобітка для Святого Миколая. Спочатку ми наклеїмо заготовку чобітка на аркуш білого паперу. Для цього ми з вами промажемо краї чобітка. Також клей можна розташувати і всередині чобітка. Викладаємо чобіток на середину нашого аркуша. Притискаємо і за допомогою серветки вирівнюємо його сторони. Тепер ми викладаємо геометричні фігури і створюємо візерунок на нашому чобітку. Із трикутничків ми робимо ялинку. Квадратик – це буде стовбур нашої ялинки. А кружечки можна розташувати в різних місцях нашого чобітка. Я зроблю це ось так, а ви це можете зробити за бажанням. Деталі отриманого візерунку ми з вами тепер наклеїмо.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, приносить дарунки.
Він дітям малим бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Ось такий чобіток для Святого Миколая ми з вами сьогодні зробили. Всіх вітаємо зі святом Святого Миколая, бажаємо щастя, миру, здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!